Друзі, всім привіт! Ви на каналі FCT Carpfishing з Романом Сироїжка. Ми вибрались 29 травня на коропову рибалку серед тижня. Сьогодні вівторок. І вирішили, так давно не були, поїхати. Мали день вихідного в Куровичі, тут біля Львова, озеро, яке ви вже знаєте. Приїхали трошки половити коропа. Маємо 2 доби. Заїхали на озеро, як бачите, взагалі нікого нема. Зайняли собі два сектора, 19 і 18. Розклалися, приїхали годинка п'ята. До 7 години ми все розставили, закинули вудилища, трошки підгодували, і я починаю коротеньке відео. Ну, як сказати коротеньке? Якщо буде гарна риболовля, тоді ми знімаємо таке гарне відео для вас. Покажемо вам, ну, хотіли би дуже показати вам рибу, яка тут водиться. А я знаю, що тут риба велика, тому що я неодноразово тут ловив екземпляри більше 10, 12, навіть 15 кілограм. Тому будьте з нами. Зараз, хто не підписаний, підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Ми на всі коментарі вам будемо відповідати. І, ага, ще приїхав я з Ігорем, напарником. Ігор сидить в 18-му секторі, я в 19-му.